11 березня 1945 року екіпаж ударного авіаносця «Рендольф» відпочивав від бойових завдань, коли зненацька пролунала сирена повітряної тривоги. Майже одразу корабель затрясло, екіпаж почув оглушливий вибух, корму судна протаранив начинений майже тонною вибухівки японський бомбардувальник Йокосука Гінга. Ця жахлива атака, що забрала життя 27 моряків та поранила ще 105, була лише одним з численних нападів камікадзе, групи спеціального призначення імперського флоту Японії, єдина місія якої – завдати якнайбільшої шкоди ворогу ціною життя пілота. У цьому випуску WAS ми поговоримо про те, як Японія змогла переконати тисячі молодих пілотів добровільно віддати життя за країну та імператора, яку техніку використовували камікадзе та які смертники воювали за країну сонця, що сходить. Зухвалий напад Японії під проводом імператора Хірохіто на американську базу Перл Гарбор став першим успішним виступом імперії проти США та британської співдружності. До 1942 року Японія майже без перешкод просувалася Азією та Тихим океаном та загарбала Філіппіни, Тайвань та Сінгапур, але в переламній битві за Мідвей американські війська завдали нищівної поразки японському флоту. Надалі японський флот та морська авіація не могли зрівнятися з новітньою технікою союзників. Кожна атака на флот США закінчувалася з жахливими втратами для імперії. У вересні 1944 року японцям стало очевидно, що союзники планують наступ на Філіппіни, критично важливу для імперії територію. Для захисту островів було розроблено «Сього», тобто план перемоги. Під час його формування пілоти запропонували рішення, яке прямо відкидало можливість повернення живим. Але звідки ж взялася така готовність до самопожертви? Відповідь криється в історії та культурі Японії. Кодекс Бушидо або «Шлях воїна» існував у різних варіаціях з 12 сторіччя і був моральною настановою для самураїв. Докладніше про них у одному з попередніх випусків WAS, посилання в описі. Один з принципів самураїв – краще померти гідно, аніж жити в ганьбі. Саме звідси походить стародавня традиція сепуку – ритуального суїциду, який вчиняли, аби не потрапити у полон або як покарання за нечестивий вчинок. Крім того, з давніх давен японське суспільство мало велику повагу до влади. Імператор вважався арахітогамі, втіленням Бога. Поклонятися йому – священний обов'язок кожного японця. Перед Другою світовою у Японії активно популяризували етику бушідо. Дітей з раннього віку навчали вірності імператору та важливості самопожертви заради загального добра. Ще до появи камікадзе під час Другої світової були відомі так звані банзай-атаки. Піхотинці буквально кидалися на ворожі кулемети та артилерію з криками «банзай» побажанням довгих літ своєму імператору.
Тоді ж, в 1942 році, почалися перші самовбивчі атаки пілотів. Пілоти підбитих літаків таранили ворожі судна, аби отримати хоч якусь користь зі своєї смерті. Розповіді про ці атаки ширилися японським суспільством. Капітан Мотохару Окамура, керівник авіабази Татеяма в Токіо, був найімовірніше першим офіцером, який офіційно запропонував тактику атак камікадзе. Трохи згодом, у жовтні, японська розвідка помітила наближення американської армади до Філіппін. Тоді контр-адмірал Масафумі Аріма повів пілотів в атаку та врізав свій літак в американський авіаносець «Франклін». Останній зазнав значних пошкоджень. Японська пропаганда жваво підхопила цю маленьку перемогу та зробила з адмірала взірець патріотизму та жертовності. За 4 дні віце-адмірал Онісі Такіджіро, командир першого авіаносного флоту, отримав завдання прикрити японські кораблі під час атаки на американський флот у філіппінській затоці Лейте. Японська авіація на острові була майже винищена, тому під час брифінгу офіцерів 201-ї авіагрупи Онісі оголосив: «Я вважаю, що існує лише один спосіб провести операцію – це покласти 250-кілограмові бомби на винищувачі «Зеро» і дозволити їм врізатися в американський авіаносець». 23 новачки-пілоти без видимого сумніву погодилися. Пілотувати смертники мали Mitsubishi A6M або «Зеро» – маневрові легкі літаки з великою дальністю польоту. Модифікація «Зеро», позбавлена зайвого обладнання та оснащена бомбою у чверть тонни, стала основним знаряддям нападу пілотів камікадзе. Грандіозний дебют камікадзе відбувся 25 жовтня 1944 року під час битви за затоку Лейте. Один «Зеро» пошкодив авіаносець «Сенті», а інший зробив чималу пробоїну в судні «Сувані». Хоча обидва кораблі залишилися на плаву, уцілілий екіпаж був нажаханий неочікуваною та божевільною тактикою японців. Водночас були атаковані авіаносці Кіт Кунбей та Сейнт Ло. Останній став першим успіхом камікадзе. Японська бомба запустила ланцюгову реакцію вибухів торпед, які розірвали корабель зсередини. Загалом було уражено 7 авіаносців, а також 40 інших кораблів. Приблизно тоді ж виникла назва загону, знайома нам у прочитанні камікадзе, тобто «божественний вітер». Саме так японці називали напівлегендарний тайфун, що двічі врятував країну від монгольського вторгнення у 13 столітті. Перші перемоги неабияк збентежили американців і надихнули японців. Хоча союзники успішно продовжили свій наступ на Філіппіни, прикрашені пропагандою атаки пілотів призвели до напливу добровольців, готових віддати життя за вічну Японію.
Якщо на початку війни японські пілоти проходили серйозний відбір, жорстку підготовку та інтенсивні тренування в повітрі, то з впровадженням шкіл камікадзе якість навчання сильно змінилася. Нестача літаків та палива зменшувала кількість тренувальних польотів. Камікадзе вивчали базову тактику бою та слабкі місця ворожих суден. Крім того, навчання включало жорстокі фізичні покарання, які повинні були повністю дегуманізувати пілота та зробити його байдужим до неминучої смерті. Поза тим, тактика камікадзе вдосконалювалася. Загальноприйнятною стала формація з 5 літаків, 3 камікадзе та 2 ескортів, які мали відбивати атаки ворожих штурмовиків. Найбільше використовувалися два варіанти підльоту – біля рівня води, що допомагало оминати ворожі радари, але залишало літаки відкритими для обстрілу, або з висоти до 10 тисяч метрів, що дозволяло досягти значної швидкості, але ускладнювало керування літаком. Філософія камікадзе ширилася японською армією. З осені 1944 року японці почали масово виробляти літак-бомбу «Окха» з дерев'яним корпусом та ракетними прискорювачами. Бомбу скидали з бомбардувальника, після чого її пілот скеровував понад тонну вибухівки на ворожий корабель. Найвідоміше застосування цього літака у битві за острів Окінава. Морські сили Японії теж мали своїх смертників – пілотовані торпеди «Кайтен», які несли по 1,5 тонни вибухівки. Але недоліки в конструюванні та складність керування призвели до неефективності. З 150 запущених торпед лише дві потопили ворожі кораблі. З жовтня 1944 року почалося тренування на «Шіньйо» – моторних човнах, що несли до 300 кілограмів вибухівки. Водні камікадзе вперше вступили в бій у битвах за Філіппіни взимку 1944-45 років, де затопили два кораблі. Останнє їхнє застосування зафіксоване під час битви за Окінаву, де один з них таки спромігся потопити десантний корабель США. Імперська армія Японії мала також наземний аналог камікадзе – загони солдатів з бомбами-наплічниками, які мали зненацька атакувати танки, стаючи смертниками. А зараз ми хочемо подякувати тим, хто давно і щиро допомагає нам вивозити. Ілля Маєр, Андрій Скоропад, Вадим Макаренко, Андрій Байса, Остап Гончар, Катерина Плехова, Олександра Ільченко, Олександр Почкун, Максим Шпак, Остап Ковальчук, Дмитро Іщенко, Ігор Кочут, Данило Рум'янцев, Андрій Римар, Надія Фоменко, Віктор Дорогій, Маргарита Кремнева.
Битва за острів Окінава стала вирішальною і однією з найкривавіших битв Тихоокеанського фронту у Другій світовій. Оборону острова доручили віце-адміралу Матоме Угакі. Його план полягав у масовому створенні загонів камікадзе, основу яких складали б недосвідчені пілоти та застарілі літаки. Угакі пропонував дозволити американцям просунутися вглиб острова, після чого атаками камікадзе знищити флот противника. Американські війська почали висадку на Окінаву 1 квітня 1945 року, а вже 6 квітня 3,5 сотні літаків камікадзе піднялися в небо, потопили есмінці Буш та Колхун та пошкодили ще близько 20 кораблів. Того ж ранку почалася сумнозвісна операція «Тенго». Екіпажу найбільшого у світі на той час лінкора «Ямато» було наказано провести самовбивчу атаку на союзний флот, що підступав до Окінави, з метою відволікти від масової атаки камікадзе. Попри протести моряків, місія таки почалася. Поки лінкор атакував флот США, 114 камікадзе здійснили свої останні польоти. Масивна атака принесла скромний результат. Лише авіаносець «Генкок» та лінкор «Меріленд» були виведені з ладу, а ще три кораблі було пошкоджено. 21 червня 1945 року союзники зайняли Окінаву, нанісши імперії нищівного удару. Втім, ще місяць японці вперто продовжували посилати літаки камікадзе на позиції противника. Останньою їхньою жертвою став есмінець «Калахен», затоплений 28 липня. Після скидання ядерних бомб на Хіросіму та Нагасакі імператор Хірохіто оголосив про капітуляцію. Адмірал Угакі, не готовий прийняти поразку, разом з кількома добровольцями вирушив у свою останню місію в бомбардувальнику. Успіху вона не мала, Угакі загинув. Батько загонів камікадзе, адмірал Онісі, вчинив сеппуку наступного дня після капітуляції Японії. У своїй передсмертній записці він просив вибачення у пілотів камікадзе за те, що не зміг принести перемогу своїй країні, чим прирік їх на марну смерть. Що ж можна сказати про ефективність камікадзе? Ці атаки коштували Японії 2600 літаків та життя 4000 пілотів. Від атак смертників постраждали сотні кораблів союзників та потонули чи були виведені з ладу близько 40 кораблів, серед яких 3 ескортних авіаносця, 15 есмінців та 12 десантних кораблів. Такі результати були значними, але не змогли принести Японії перемогу. Образ камікадзе глибоко відклався у масовій культурі. Про це свідчить велика кількість книг та фільмів, так чи інакше натхненних японськими смертниками. У самій Японії ставлення до камікадзе амбівалентне. Переважна більшість людей засуджує командування, яке заохочувало подібні атаки, та водночас віддає шану пілотам як героям, які віддали життя за батьківщину.
Так по всій Японії та на Філіппінах можна зустріти монументи, таблички та статуї, що вшановують пам'ять самовідданих військових. Проте атаки смертників не лише ознака минулого. Згадаємо 11 вересня 2001 року, постійні терористичні акти смертників по всьому світу. А як ви гадаєте, що керує людьми, які свідомо віддають життя за певну ідею? Чекаємо на ваші думки в коментарях.